Дрони «Шахід-136», або, як називають їх на Росії, «Герань-2». Віднедавна ординці розпочали використовувати ці безпілотники, аби атакувати мирних людей та цивільну інфраструктуру. Лише цього тижня окупанти застосували цей небезпечний вид озброєння на Харківщині, Одещині, Миколаївщині, Запоріжжі та Київщині. Внаслідок влучань були зафіксовані руйнування будівель та чималі пожежі. На щастя, чималу частину із них силам протиповітряної оборони вдається збивати.
Під час нічної атаки дронів «Камікадзе» по Одещині і Миколаївщині, за попередніми даними, 6 дронів збито силами протиповітряної оборони.
Повідомляється також і те, що цей вид озброєння був доставлений на територію Білорусі для того, аби наносити удари по західній та центральній частині України. Відтак жителів цих областей закликають не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Окрім дронів камікадзе, ворог застосовує і інші більш звичні види озброєння. Відтак під постійним вогнем ворога перебуває Харківщина та Сумщина.
На інших напрямках противник здійснював обстріли. На Слобожанському напрямку з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах 18 населених пунктів. Зокрема, Глибоке, Уди, Огірцеве, Стрілеча, Колодязне, Дворічне та Нескучне.
Цього тижня вперше за тривалий час ворог також обстріляв Хмельниччину. На щастя, обійшлося без жертв. Одна російська ракета впала поряд з інфраструктурним об'єктом, інша – на пустирі.
Одна з ракет впала поряд з інфраструктурним об'єктом, руйнування інфраструктури та пожежі немає. Інша впала на пустирі. За попередньою інформацією, є зафіксовані внаслідок падіння ракети незначні пошкодження деяких з навколишніх будинків. Загиблих та постраждалих немає. На місці працюють відповідні служби. Також відбулася зупинка потягу. Внаслідок ракетного удару дерево впало на колію, тому потяг було затримано, але вже все відновлено.
Окупанти проводять терор проти мирного населення Запоріжжя. Зранку 6 жовтня ординці завдали 7 ракетних ударів по звичайних багатоповерхівках. Будинки зазнали значних руйнувань. Доки рятувальники міста розбирали завали, у Запоріжжі пролунали нові вибухи. Внаслідок цих злочинних дій армії РФ загинуло 17 людей. Як повідомив голова Запорізької ОВА, вранці 8 жовтня було зафіксовано повторні обстріли.
Вже 13 людей загинуло. Далі продовжується операція з ліквідації наслідків, з розбору завалів, які виникли. На жаль, можемо очікувати ще збільшення цієї цифри, і таке ж чисельність людей, вона є пораненою на даний момент.
Та попри усі намагання армії РФ, вони не мають значних успіхів на жодному з напрямів. Натомість, завдяки зусиллям наших захисників лише зазнають чималих втрат як серед техніки, так і серед особового складу. Лише цього тижня було ліквідовано 1630 окупантів, 120 броньованих машин, 64 автомобілі, 92 танки, 1 літак, 6 вертольотів та 53 БПЛА. Попри нові іранські дрони, мордорці використовують техніку, на якій ще діди воювали, застарілі танки середини минулого століття.
Машина 60-х років. <laughs> І мангал зверху.
Ангеліна Бурак, телеканал ITV.